Чий ставок? Жили були на ставку двоє каченят. Одного дня вони дуже посварились. Перше каченя каже другому: "Це мій ставок, забирайся звідси, я перший тут оселився". Друге каченя відповідає: "Ні, це я перший тут оселився, а ти потім з'явився. Це ти забирайся". Поряд пролітав орел. Він схопив каченя і здійнявся високо в небо. "Стривайте!" – кричало перше каченя. Воно бігло за ним і плакало. Пройшов день, два. Перше каченя сумувало і нічого не їло. "Це я в усьому винен, я не хотів ділити ставок", – звинувачувало себе каченя. Коли орел летів лісами, тримаючи друге каченя в своїх величезних пазурях, він несподівано відволікся, а каченя вислизнуло і полетіло донизу прямо в річку. Вибравшись на берег, воно попрямувало додому. Каченя йшло лісами, полями до свого друга, щоб помиритися. Змучене, замурзане, воно дуже схудло в дорозі. Коли каченята побачили одне одного, почали обійматися і цілуватись. Вони просили вибачення одне в одного. Перше каченя казало: "Вибач мене, я дуже хвилювався за тебе. Я був неправий, ставок великий, давай жити разом. Ти теж мені вибач, я тебе дуже люблю". Каченята помирились і більше ніколи не сварились.